З першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року по березень п'ятнадцятого об'єм газу для підприємств комунальної теплоенергетики зменшений на тридцять відсотків. Чітко в постанові написано, що тридцять, але якщо порахувати об'єм спожитий за цей період відповідного періоду опалювального і нинішнє те, що нам доведено, то чітко проглядається тридцять відсотків. Для забезпечення виконання постанови Д К П «Луцьктепло» розробило оперативний план технічних заходів, одним з яких є припинення, на жаль, гарячої води. Саме тому в місті з четвертого по дев'яте серпня, відповідно до розпорядження міського голови, була припинена її подача. Але на святкові дні вона була відновлена, але хочу довести до всіх відома всіх присутніх, що сьогодні, знову-таки, на жаль, розглядається питання щодо можливої подачі гарячої води за графіком в окремі дні, відповідно для того, щоб дотриматися об'ємів газу, затверджених постановою. Початок опалювального сезону, на відміну від попередніх років, який передбачав, що по санітарних нормах, відповідно до довідок гідрометцентру, якщо протягом трьох днів температура понижувалася нижче як вісім градусів, плюс вісім градусів, ми починали опалювальний сезон. На сьогодні е- пункт два даної постанови звучить таким чином. Рішення про початок та закінчення опалювального сезону дві тисячі чотирнадцятого-дві тисячі п'ятнадцятого років приймається виконавчими органами сільських міських рад або місцевими органами державних адміністрацій відповідно до послуг е- надання централізованого опалення, ну, в нашому випадку це Луцькою міською радою приймається, за погодженням з Міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства і Міністерством енергетики та вугільної промисловості.
Чіткої стовідсоткової ясності, як пройде опалювальний сезон, у нас немає. Тому що ви бачите, яка ситуація з газом, які е, на сьогоднішній день ну, продовжуються переговори з Росією, але кінцевого результату немає, тобто сто відсотків ми інформації не маємо, яким чином будемо забезпечені ми газом. Е, на сьогоднішній день нема, ще ніхто не придумав такої кількості і такого альтернативного котла, де можна весь Луцьк опалити на дровах, я перепрошую, чи на пелетах, чи на тирсі. Тому що мінус двадцять і далі там є певні технологічні процеси, де вже ніякими дровами Луцьк не опалиш. Тобто по-любому газ у нас буде. Повірте, ця зима буде непростою. Дай Бог, щоб вона не була сильно холодною і морозною, але те, що опалювальний сезон ми будемо розпочинати пізніше, це однозначно, і треба готуватися, я думаю, так, десь з першого листопада Це орієнтовно. Ну, будемо бачити, безперечно, яка температура буде, але це так. Е, частково, напевно, на цьому тижні будуть зупинені деякі котельні, так? У нас по подачі гарячої води ми будемо зараз уже е, заповнювати водою мережі.
Тут
Е, перевірка мережі десь пориви, щоб не робити це потім, <clears throat> як кажуть, в опалювальний, <clears throat> вибачте, в опалювальний період.
Це було здійснено завантаження електричних станцій за рахунок того, що забезпечення водою.
Е, ну, в зв'язку з цим десь на день, два-три е, в деяких мікрорайонах буде відсутня гаряча вода. Ну, напівдружні образи з наших міст, з області, що в місті Луцьку вода гаряча подається, а <clears throat> в деяких інших містах взагалі тільки на вихідні дні. Я зразу хочу сказати, що е, більше всього, що гарячої води цілий тиждень в опалювальний сезон не буде. Це більше всього. Ну, як мінімум, це безперечно, ми будемо десь старатися подавати її на вихідні дні. От, е, але е, цілий тиждень, ну, будемо бачити, як, як, як буде ситуація з газом. Ось, е, тобто на це треба буде налаштовуватися. Колись хтось з нас, може, їхав, їхали по Польщі. Я би не хотів, щоб в нас це було, але я свідком був того, що стояли буржуйки, з вікон їдеш по, по Любліну, а там буржуйки з вікон торчать, труби і димок іде. Ось це поляки переживали. Я не хотів би, щоб ми переживали таке, тому це залежить від всіх нас тут, від всієї територіальної громади, яка повинна з розумінням до цього підійти.